Ребята, швидкісні зарядки для ваших всіх мобільних гаджетів. Будь ласка, оце ось швидкісна зарядка 20 Вт. Для чого це достатньо? Це достатньо для швидкого павербанку. Маєте павербанк швидкою зарядкою, оце саме оптимально. Обично в таких паверах на швидку зарядку 20 Вт потужності — це предел. Так що 65 Вт не обов'язково брати, а 20 Вт якраз хватить. Золота середина, ребятка. Провіряємо, тестуємо зарядні, все провіряємо. Кабельок у нас фірмовий іде в подаруночок Type-C, Type-C двосторонньої направленості. Також у нас блочок має вихід Type-C і USB. Тобто Type-C ти сюди тратиш, пожалуйста, заряджаєш свій павербанк. А можеш ще впхати USB, будь ласка, береш будь-який USB кабель і заряджаєш ще й тут телефончик. Провіряємо на наших телефончиках. Провіряємо один. Два телефончика буде одночасно заряджати? Так, два телефончика одночасно заряджає. Звісно, якщо хочеш швидко, то лучше остав один порт зарядки, і тоді буде швидше через Type-C, Type-C піде в тебе швидкісна зарядка. Ось о, впихаємо один пристрій. Хлобись, швидке заряджання пішло. Необичне. Ось о, впихаємо, будь ласка, швидке заряджання. Пожалуйста. Не обичне, а швидке. Хочеш швидке, один порт іспользуєш, хочеш медленне, два порта іспользуєш. Універсальне, недороге зарядне, яке буде вашим помічником для всієї електроніки.